Зима для безхатьків. Як рятуються від холоду люди, які потрапили у скрутне життєве становище. Тепер начальник Головне управління Держгеокадастру у Рівненській області очолив Микола Шустов. Добрий вечір. Від початку опалювального сезону у Рівному працює кімната обігріву при обласному центрі з надання соціальних послуг. У приміщенні можна зігрітись під час сильних холодів, при потребі переночувати, а також отримати їжу. Від 15 жовтня кімнату обігріву Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг відвідали понад 9 сотень нужденних. Чому важливо, аби такий простір працював та був доступним для людей, дивіться у матеріалі далі.
Рівнянка Олена розповідає, чим харчуються нужденні у кімнаті обігріву Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг.
Сьогодні на сніданок ми мали кашку з підливою сардину, капусточку квашену, гороховий суп з м'яском і чай.
Жінка зазначає, через складні життєві обставини вимушена самостійно шукати прихисток, у якому взимку можна зігрітися та переночувати.
Мені взагалі сказали посторонні люди, що є така можливість, що сюди можна в будь-яку пору доби звернутися, тобі дадуть поїсти, де поспати, ну все, одяг, помитися повністю забезпечують безкоштовно. Тут дуже хороші люди. Ми всі тут живемо як маленька сім'я. Ми всі один одному допомагаємо.
У притулку Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг наразі проживає 39 людей. Від 15 жовтня кімнату обігріву відвідали понад 9 сотень нужденних, розповів очільник закладу Дмитро Козачок.
Кімната обігріву в опалювальний сезон працює в цілодобовому режимі. Хтось може прийти вранці на сніданок, хтось може прийти на вечір, бо знає, що тут тепло, можна переночувати, хтось приходить на весь день. З настанням холодів і взагалі, коли працює кімната обігріву, нікого нікуди не виганяємо, оскільки це якраз те місце, де люди можуть зігрітися і вранці отримати гарячий сніданок.
Сьогодні, 7 січня, сніговий покрив у Рівному сягнув близько 8 сантиметрів. Впродовж тижня інтенсивні снігопади продовжаться. Також посиляться морози, зазначила начальниця авіаційної метеостанції Катерина Лешундак.
Завтра, 8 січня, в денні часи навіть сильний сніг, пориви вітру 15-18 метрів за секунду. Це буде зумовлювати хуртовини. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Завтра будуть утворюватися місцями снігові замети та накати снігові.
Також очікуємо приріст снігового покриву від поточного на 10-20 сантиметрів.
Негода взимку та похолодання не впливають на впровадження графіків відключення електроенергії. Все залежить від ситуації в енергосистемі України, повідомила речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова.
Механізм запровадження обмеження електропостачання такий. Згідно із нормативними документами і законодавством України, оператор системи передачі НЕК «Укренерго», який бачить повну картину в енергосистемі України, дає розпорядження операторам системи розподілу, тобто обленерго по областях, про запровадження тих чи інших обмежень електропостачання.
Також при сильних снігопадах та зниженнях температури повітря у Рівному поки не планують розгортати додаткові пункти незламності. Більше наметів облаштують у разі блекаутів чи інших надзвичайних ситуаціях. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
На дорогах державного значення у Рівненській області протягом дня працювало 62 машини підрядних організацій, які ліквідовували наслідки активних снігопадів. Роботи були зосереджені на тих ділянках доріг, де інтенсивність руху найвища. Як повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області Дмитро Леонтіюк, наразі найскладніша ситуація з опадами спостерігається на півдні області.
Закликаю водіїв зважати на поточну метеорологічну ситуацію та прогнози погоди, плануючи поїздки Рівненщиною, та закладати дещо більше часу, адже здолати стихію і припинити снігопад поза нашими силами, однак робиться все можливе для того, щоб проїзд дорогами державного значення в межах Рівненської області був безпечним і максимально комфортним.
Нове життя для недобудови. Незавершений спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному можуть перетворити на центр спортивної реабілітації для ветеранів та людей з інвалідністю. Про це повідомив очільник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Наразі планують створити робочу групу для опрацювання проєкту. Такі зміни пов'язані із бажанням добудувати споруду. Робоча група, зокрема, розроблятиме напрацювання для залучення потрібного фінансування на завершення робіт. Нагадаємо, спорткомплекс розпочали будувати ще в 2018 році. На початок 2022 року його вартість становила 785 мільйонів гривень. Проте через повномасштабне вторгнення Росії в Україну будівельні роботи були зупинені.
Пройшовши частину реабілітації, закінчивши лікування в проміжку між реабілітацією, ми би хотіли би його повести і показати, що от у нас є величезний спорткомплекс, який ми на цій стадії, який є, можемо допроєктувати і зробити це таким центром справді ветеранського інклюзивного спорту, тобто і базу паралімпійського резерву.
Серійний крадій. Уночі чоловік віджимав вікна та обкрадав квартири, поки господарів не було вдома. Упродовж року 43-річний житель Рівного вдерся щонайменше у 8 помешкань на перших поверхах, звідки виносив гроші та золоті прикраси. За даними слідства, загальна сума збитків сягнула майже 4 мільйона гривень. Частину викраденого правоохоронці вилучили під час обшуків. Нині обвинувальний акт щодо чоловіка скерували до суду. Він перебуває під вартою. За скоєне рівнянину загрожує від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Охопило полум'ям. На Дубенщині рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. Загорання сталося увечері 6 січня у селі Гірники Семидубської громади. Вогонь охопив покрівлю, існувала загроза перекидання полум'я на житловий будинок. Знищено покрівлю та перекидання на площі 30 квадратних метрів. Причину займання встановлюють.
Господарча будівля. Все. Ні, дивися, зайди сюди, пролий, зараз драбину принесу.
Новий начальник. Головне управління Держгеокадастру у Рівненській області очолив Микола Шустов. До цього часу він виконував обов'язки керівника цього управління. Що задекларував посадовець та на що насамперед збирається звернути увагу на керівній посаді, у матеріалі далі.
Офіційно начальник Микола Шустов очолив головне управління Держгеокадастру у Рівненській області. Для цієї структури він людина не нова. З березня 2024-го чоловік виконував обов'язки начальника відомства на посаді першого заступника. Та й у земельній галузі Микола Шустов працює вже давно.
Якщо говорити про теперішній період, то хотів би ще зупинитися, що я із 2002 по 2006 рік також працював в обласному управлінні земельних ресурсів на посаді керівника юридичного підрозділу, тому ця сфера мені не нова. Тобто вся земельна реформа, вона проходила якраз під час того, коли я перебував на посаді керівника юридичного підрозділу.
Загальний стаж роботи в органах місцевого самоврядування та на державній службі понад 20 років. За цей час чоловік встиг попрацювати і на Рівненській митниці, і у фонді держмайна, а також в обласній та районній держадміністраціях. Крім цього, у 2024 році Шустов попрацював у Берегівській міській раді Закарпатської області.
Спочатку, як мене працевлаштувався на Закарпатті, то я очолював управління Держґрунтохорони. Воно територіально знаходилося в Берегові, але пізніше мені запропонував Берегівський міський голова очолити управління міського господарства та благоустрою Берегівської міської ради.
Згідно із деклараціями посадовця, серед нерухомості три земельні ділянки в селі Олибів Дубенського району, в селі Трикопці та Заборолі Рівненського району. Остання записана на дружину Наталію Шустову. Квартира в Рівному належить батьку Миколи Шустова Василю Шустову.
Також у сім'ї Шустових є автомобіль «Шкода Октавія» 2005 року. Його вартість у декларації станом на 2019 рік 194 тисячі гривень. За 2024 рік Микола Шустов загалом заробив понад 600 тисяч гривень. Посадовець задекларував 10 тисяч євро та 13 тисяч доларів. У гривнях це близько 1 мільйона. Микола Шустов зазначив, що наразі кадрових або ж інших змін у структурі управління не планує. Додав, що колектив Рівненського управління добре знає, бо працює з ними не вперше. Валентина Захарчук, Ілля Лехай, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівнеобленерго доступна нова послуга, про ялинкову кампанію у нашій області та про те, що жителів Рівненщини просять ощадливо використовувати електроенергію, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Отак би давно. Сім'ї, у яких народжуватимуться діти у 2026 році, отримуватимуть значно підвищені виплати. Зміни з 1 січня, підняття пенсій, збільшення прожиткового мінімуму та мобілізація, нововведення нового року. 50 тисяч гривень на дитину. В Україні з нового року збільшили державну допомогу для дітей. Зміни торкнулись кількох видів виплат. Про такі нововведення говорили уже давно, але лише зараз до цього дійшли руки. Ті сім'ї, у яких діти з'явились на світ після новорічної ночі, отримуватимуть виплати по-новому. Більше про це дивіться у матеріалі далі. 50 тисяч гривень на дитину. Відтепер жінки, які народять, отримуватимуть значно більші виплати від держави, ніж до цього. Марія Холод – молода матуся. Це її перша донечка. Жінка розповідає, дитина довгоочікувана. Дівчинка народилась із вагою 3,5 кілограми та 53 сантиметри. Попередня дата пологів у матусі припадала на 28 грудня. Проте донечка вирішила з'явитись на світ у 2026 році.
Тут ми ще й виходить, що в 26-му році потрапили на такі класні виплати. Тобто, звісно, що порівнюючи з такою виплатою, як 860 гривень, то 7 тисяч гривень от кожного місяця це все ж таки підтримка на якісь підгузки, ще якісь засоби. Я вважаю, що для багатьох сімей це хороша підтримка, тим більше, що буде одноразова виплата 50 тисяч, де можна теж буде трішечки придбати все необхідне.
А ось для Анастасії Федорчук є з чим порівняти. У жінки це друга вагітність. За першою дитинкою, розповідає, грошей від держави не вистачало зовсім. Зараз жінка думає, ситуація покращиться.
У будь-якому випадку ці кошти не будуть зайвими.
Через те, що зараз пачка памперсів коштує приблизно до 800 гривень, в залежності від того, не кожній дитині підходять дешеві памперси. То позитивно відносимося. Головне, тільки казали, що, можливо, це буде ці кошти надходити на дію. Так само, як ця тисяча. То таке, але все рівно ж на дитину витрачати ці кошти будуть.
Загалом у Рівненському міському пологовому будинку від початку року народилось 43 дитини, і усі вони потрапляють під нові виплати. Тобто відразу отримують одноразову допомогу у 50 тисяч гривень, опісля по 7 тисяч щомісяця. Отримувати збільшені суми сім'ї почали автоматично. Додатково звертатись до органів соцзахисту не потрібно. І це ще не усі новинки.
Також, наскільки мені відомо, є ще така програма, як «Є яслі». Тобто, якщо мама все-таки вирішує вийти на роботу після року, то ці гроші, які мають йти на виплату, це буде 8 тисяч гривень, вони будуть йти для того, щоб малеча могла відвідувати садочок або на няню, що теж досить непогано, особливо для батьків, які хочуть працювати.
Також збільшилась вартість пакунку малюка. Тепер ця сума становитиме 8451 гривню. Батьки можуть обирати – отримати допомогу у вигляді набору необхідних дитячих речей або гроші. Пакунок малюка можна отримати з 36-го тижня вагітності або протягом 3 місяців після народження дитини.
Можливість отримання залишається такою ж, як і була. Матуся, яка народжує дитинку, вирішує самостійно, чи отримувати компенсацію і відповідно придбавати товари у спеціалізованих магазинах, або залишається можливість отримати це вже все у вигляді пакунку малюка, безпосередньо у вигляді товарів.
Щодо дітей, які народились до 2026 року і яким ще не виповнилось одного року, то для них теж є зміни.
Якщо ми говоримо про всі інші додаткові види виплат, то вони будуть гарантовані і для тих дітей, яким станом на 1 січня 2026 року ще не виповнилося одного року. І батьки матимуть право на отримання допомоги у розмірі 7 тисяч гривень до досягнення дитиною однорічного віку, починаючи з 1 січня 2026 року. Так само матимуть право на отримання виплати за програмою «Є ясла».
Виплати надходитимуть щомісяця, як і раніше. Уряд запевняє, що соціальна підтримка родин з дітьми й надалі залишатиметься одним з пріоритетів державної політики України. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group. 633 жительки Рівненщини отримали почесне звання «Мати-героїня» у 2025 році. Звання присвоїли жінкам, які народили та виховали 5 або більше дітей до 8-річного віку, у тому числі усиновлених. Як повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, звання також передбачає одноразову грошову винагороду, що нині становить понад 30 тисяч гривень. Загалом в області звання «Мати-героїня» за весь час отримали 21 тисяча 300 жінок.
Підвищення пенсії, нові правила мобілізації і не тільки. Традиційно новий рік приносить зміни. Торкаються вони різних сфер. Що нового очікує на українців та мешканців Рівненської області, зокрема, розповідаємо далі.
У новий рік з новими змінами. З 1 січня в Україні почали діяти нововведення, які були запроваджені під ялинку минулого року. Зокрема, у 2026 році зміни очікують на пенсіонерів. Для непрацюючих із повним страховим стажем пенсія зросла на 234 гривні. І тепер мінімальна становить 2595 гривень. А для осіб віком від 65 років із повним стажем її розмір не може бути меншим за 3458 гривень 80 копійок. Крім того, збільшилися щомісячні виплати людям з особливими заслугами перед Україною, зокрема Героям України та тим, хто нагороджений державними відзнаками.
І з березня місяця десь приблизно 80% українських пенсіонерів будуть мати підвищену пенсію, тобто індексація. Індексація різна, там складний обрахунок в залежності від років, коли скільки людина має стажу, де працювала, яку отримувала зарплату, яку отримує зараз пенсія.
Разом з цим змінились вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію. У 2026 році право на пенсію за віком у 60 років мають особи зі страховим стажем не менше 33 років, у 63 роки не менше 23 років, а у 65 років щонайменше 15 років. Водночас для тих, хто досяг пенсійного віку ще у 2025 році, але звертається за призначенням пенсії вже у 2026, діють минулорічні вимоги до стажу.
Реформа, вона має одне із завдань все-таки стимулювати найманого працівника, вимагати в роботодавців офіційно бути оформленим, щоби справді дбати про своє майбутнє.
Зросла з нового року і так звана мінімалка. Її підвищили на майже 700 гривень. Тепер замість 8 тисяч українці отримуватимуть 8 тисяч 647 гривень. Загальний прожитковий мінімум збільшився з 2920 до 3209 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з 3028 до 3328 гривень. А для осіб, які втратили працездатність, з 2361 до 2595 гривень. Єдине, що майже не зазнало жодних змін – тарифи. Усе через мораторій на підвищення цін, який запровадили під час дії воєнного стану. Ціни на газ для абонентів щонайменше до квітня залишаться на рівні 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. Так само тариф на світло лишиться із фіксованою ціною 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Також для населення незмінний тариф і на воду. Зокрема, абоненти Рівнеоблводоканалу платитимуть 32 гривні 59 копійок за куб. Квитанції із оновленим тарифом отримують лише підприємства, організації та установи – 68 гривень 45 копійок за кубометр водопостачання.
Правила призову лишаються такими ж самими. Утім, здебільшого тепер головним сервісом для військовозобов'язаних стане додаток «Резерв Плюс». Там можна буде отримати направлення на ВЛК та оформити відстрочку. Щодо бронювання, то під нього, як і раніше, підпадають лише працівники критично важливих підприємств. Утім, тепер ті повинні мати заробітну плату хоча б 21 тисячу 617 гривень 50 копійок. Якщо ж мова йде про державні або комунальні підприємства, то місячний заробіток має бути не меншим за розмір середньої зарплати в регіоні за четвертий квартал 2021 року. Крім того, у новому 2026 році зростуть податки для ФОПів. На 30% із січня збільшать зарплату вчителям та піднімуть пенсії для учасників бойових дій, які з 2026-го не можуть становити менше 5528 гривень. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.
Світова першість. Рівненський фристайліст Дмитро Котовський здобув золото на етапі Кубка світу з лижної акробатики. У Канаді під час суперфіналу спортсмен продемонстрував надскладний стрибок «Ураган». Фристайліст виконав подвійне сальто з 5 гвинтами та вдало приземлився. Після перемоги лижній акробат очолив загальний залік Кубка світу. Для Дмитра Котовського золота медаль на етапі Кубку світу у Канаді стала третьою в кар'єрі. Загалом на цих змаганнях фристайліст здобув 9 нагород, з яких 7 в особистому заліку. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.